Тарас Григорович Шевченко «І мертвим, і живим, і ненародженим». Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих, гречкосіїв, і сонце правди дозріва в німецькі землі, не чужії. Претеся знову, як би взять і ту мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарами заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко, дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.